Я вишивальниця, але сьогодні у нас розпаковка сайта Temu. Швиденько розпакуємо, подивимось і все. Мало не забула за головне, кожна моя розпаковка супроводжується якимось напоєм. Сьогоднішня розпаковка з живчиком. Я справжня щира фанатка усієї продукції «Оболонь» безалкогольної. Цей звук. Сьорбик і погнали. Посилка з сайта Temu. Я користувалася сервісом AliExpress, але AliExpress в Дніпро доставляє якимись такими шляхами незручними, тому я перейшла на Temu, доставляється швидко. І що мені ще подобається в Temu, що сто відсотків усі лоти, які я замовила, складають в один пакет і відправляють мені за один раз. Це дуже зручно. Перш за все, я вишивальниця, я вишиваю під псевдонімом Діанич вишиває, і мені для намотування оцих самих муліне, ниток для вишивання, потрібні постійно бобінки. Я замовила двох видів, аби їх порівняти. У мене ниточки намотані зазвичай на картонні бобінки, але вони мають таку властивість зношуватися. Бачите, вона вже погнулася. І я замовила картонні бобінки і вперше замовила пластмасові. Пластмасових має бути сто штук. Вони отак хаотично накидані в цей пакетик. Так вона виглядає. Тестуємо на міцність. Ну, доволі міцна, слухайте, такий пластик проблематично зламати. Дивимося, як справи в нас з картонними бобінками. Картонних має бути теж сто штук. Зараз порівняю з тими, що є в мене. Ну, по-перше, картон більш якісний, якщо порівняти з моїми старими бобінками. На старих бобінках одна сторона біла, інша такого коричневого кольору. Недолік пластмасової бобінки в тому, що незручно писати номер. Ручкою написати, щоб воно не стерлося, проблематично. Хіба що використовувати якісь маркери, що я не хочу робити. І тут перевага картонних бобінок, тому що на папері можна написати номер муліне. Як я вийшла з ситуації? Я замовила тисячу стікерів. Ось такі вони біленькі, наклеєні на аркуші. Це такі малесенькі наклеїчки, на яких якраз таки можна писати, який в мене колір. Клею тому ось так. Але рівно. Діана і рівно – це ж е, речі, які ніколи не перетинаються. І ось тут буду писати номер ручкою. Окрім того, що я вишивальниця, я ще і жінка, тому мені потрібні іноді якісь жіночі штучки. Цього разу у нас товари для волосся. Замовила запас резинок для волосся, тому що вони в мене просто пропадають безвісти. Дівчата, скажіть, просто зникають. Їх п'ятдесят.
резинок для волосся. Ціна сорок чотири гривні. Я вважаю, що це взагалі понти. Чотирьох відтінків. Оці пасуватимуть мені найбільше, темно-коричневі. Вже впала одна карамельна, пісочна і під кофтинку мені підходить, така вона тілесна, так? Дуже м'якенькі, не, не будуть перетягувати волосся. Мені підходить. Така палітра на випадок, якщо я зміню колір волосся. Спойлер, я зміню колір волосся в цьому році. Пацани, дівчата, хто знає, що це? Може, у вас таке є? Схоже на маленькі грабельки. Якщо чесно, я уявляла цю щіточку трошки більшою. Це щіточка для очистки гребінців. Я спеціально не чистила <laughs> мій гребінець. А, ось чому вона така маленька, щоб вона проникала поміж ворсинками. Що я можу сказати? В принципі, дістає волосся, але я якось очікувала більшого. Штука напівжіноча, напіврукодільна. Зараз я поясню, в чому справа. Я б ще той пакет аж туди віднесла. Це брошка. Ось така пташечка. Хто взагалі по птахах знається, скажіть, що це за пташка. Вона інкрустована всякими <laughs> діамантами, так? Золотого забарвлення на такій рожевій квітучій гілочці. Брошка мені потрібна для того, щоб я переробила її на голкотримач. Як це виглядатиме? Ось це теж брошка з позаминулого замовлення з Temu, і я її переробила під голкотримач, демонтувала ось цю шпильку, на яку чіпляється вона до одягу, і примостила туди магніти. І оця пташечка, вишивальниці зрозуміють, моститься на такий металевий гвинтик на моєму тримачі для п'ялиць. І з такою ж метою я замовила ще одну пташечку, щоб в кадрі можна було їх міняти. А ви знаєте, я, я дуже люблю якісь зміни, і тому такий аксесуар мене порадував. Як вам пташечка? Давайте я її почеплю. Може така голка зробити затяжку на шовковій блузці, але хто я така, щоб не показати вам, як вона хоча б носиться. Так, наліпки. Цього разу я вирішила наліпки замовити з такою метою, аби скріпляти папір тіш'ю. Папір тіш'ю – це такий дуже тоненький папір пакувальний, і я в нього загортаю або брошечку, або вишивку на одязі, і аби воно трималося, треба якась наліпка. В мене попсові наліпки для цього використовувались, вони мені набридли, і тому я вирішила щось таке особливеньке замовити. І хто зі мною був на минулих розпаковках, знають, що я в посилочки ставлю такі пакетики з компліментами для моїх замовників. Почнемо, мабуть, з квіткових. Ці наліпки можуть як і скріпляти папір тіш'ю, так і йти в цьому пакетику подарунковому. Ось тут всілякі навіть сюжети, і тут не, не суто квіти, я бачу. Ну, це і класно. Ось це для скріплення взагалі буде найсік. Цей сет наліпок мають назву ретро, ну і така ретро-естетика, вони мають вигляд поштових марок. Може, хтось є більш дорослого покоління, знають, що таке поштові марки. Жодного разу не писала навіть лист фізичний на відправку. Чим вони незвичайні? Тим, що вони матові і вони на дотик як папір. Для скріплення тіш'ю якраз дуже буде прикольно. І навіть на посилочку щось таке наклеїти буде взагалі естетично. І третій сет наліпок. Я їх чомусь уявляла інакше. Я думала, що вони будуть окремими такими квадратиками, але вони прям на аркушах, тому мені прийдеться або їх вирізати, щоб покласти, наприклад, в пакетик, або клеїти кудись. Ключовим мотивом було то, що тут такі червоні вони, а червоний я люблю, але іноді тут трапляються досить дивні якісь зображення. Хоча ні, нормальні. Є такі цікаві, наприклад, сердешна платівка червоного кольору, бачите? Вініломани є в чаті. І ось платівка. Прям з голкою. Так, все, начебто тут нічого такого інтимного немає. Цікавого. Ну, ще котик білий. Так, все. З наліпками ми завершили нарешті. Давайте сьорбнем. Далі вже почалися суто професійні товари. Фелтинг. Я зробила одну єдину роботу у техніці фелтинг, це валяння шерстю, це був портрет кота Марсіка. І я в собі відчула сили, що можна в цій техніці працювати і надалі, але задля того, аби просуватися, мені потрібні інструменти. Тому я замовила інструменти для валяння, що собою являють. Такий прозорий бокс.
Але я бачу, що кришка тріснута, Temu я не задоволена. Голкотримачі, але в сенсі не такі голкотримачі естетичні, щоб тримали голочки, а саме такі ручки для того, щоб фіксувати оці голочки для валяння. Я цей бокс, якщо чесно, замовила заради голок, тому що там було так спокусливо написано, що тут чотири види голок для валяння. У мене одна єдина голка, яка мені сподобалася з тих, що я замовляла на пробу в Україні, це така спіральна голка. І мені було б дуже прикольно, якщо б таких голочок було кілька. Тому я замовила ось цей кейсик. Ми зараз подивимося, що тут за голки, але якщо вони всі ось цього виду, що вже втикнуті, тут зафіксовані, то можна сказати, це марна була трата. Але, мабуть, буде зручна ця ручка. Я спробую ще в роботі. І тримач на одну голочку. Хто заходив на ефіри з фелтінгом, ви бачили, що я от прямо голочкою і працюю. А є ось тримач такий на одну голочку, може так зручніше, так вона фіксується. Так, скільки тут голок? двадцять дві голки, чотири розміри металевих голок для валяння. Ага, тобто вони хочуть сказати, що під видами вони мені втюхали просто чотири розміри однакового виду голок. Правильно я зрозуміла? Я ж не лох. Вони всі одного виду, просто відрізняються довжиною цієї робочої поверхні. Одні є коротші, інші довші. <laughs> Все як в житті. І два шкіряних, це шкіра. Так, це шкіра. Два шкіряних нацюцюрника. Нащо вони, спитаєте ви, мої друзі? Мені. Для того, щоб захистити свої пальці від проколів, тому що ці голки набагато агресивніші, ніж голки для вишивання. Ось так вони виглядають. Так, це мені знадобиться, ладно. Я з шерсті буду створювати портрети тварин. Я замовила комплект вусів і комплект очей кошачих. Почнемо, мабуть, з вус. Один такий тубус невеличкий, чи пробірка, як це сказати. І ще один тубус, вже поменше, із іншими вусами. Почнемо з великої. В цій пробірці двісті п'ятдесят вусиків, двісті п'ятдесят білих вусиків я замовила. Вони дуже тоненькі, ось на фоні волосся покажу. Їх дуже просто загубити. Якщо я розсиплю оцю штуку, я їх вже не зберу. Отакі штуки я буду пробувати монтувати в готовий виріб. Ну, який кіт без рябих вусиків.
Відтінки відрізняються, вони є і темно-коричневі, і риженькі, і прям світлі, і, очевидно, що коротші. І очі. Я замовила аж стільки очей. У мене настільки віра в собі, що начебто я зроблю стільки портретів. Не знаю. Я замовила їх в розмірі дванадцять міліметрів. Мені здався цей розмір найоптимальнішим, але я вже зараз бачу, що, <laughs> що замалі, що можна, <laughs> що можна замовити ще побільше. Це скло, абсолютно точно, це не пластмаса. Я буду валяти або малювати райдушки очей, накривати його вже такою випуклою лінзою. Це шерсть. Хто був у мене на минулих ефірах, де я валяла шерстю, у мене був обмежений набір шерсті, отакі великі мотки, так, і в мене їх всього дев'ять кольорів. Але для того, щоб робити якісно портрети тварин, мені треба розширювати палітру. Але за кожен отакий моточок я не готова віддавати таку кількість коштів, і вони не потрібні мені прямо в такому великому об'ємі. Два однакових пакунки, дублюється палітра і тут, і тут. Всього дев'яносто шість штук, сорок вісім кольорів. Поняли, да? Кожного кольору по два пакетика. Якщо треба показати рот тварині, портрет якої я валятиму, то от якраз таки усі кольори, які мені можуть знадобитися, і червоний, наприклад, всі є. Також тут є жовта палітра, і руденька палітра, яка мені е, дуже знадобиться, це прям дуже поширена. І навіть палітра ось хакі, коричневий, ну це прям топові кольори для валяння портретів шерстю. Я просто знаю по палітрі Мулине, що ось приблизно такі кольори мені знадобляться сто відсотків. І такі вже яскраві для аксесуарів, наприклад. Не для шерсті, а для самих якихось штучок. Якось так, я, я супер задоволена. Давайте порівняємо якість, але перед цим порівняємо візуально навіть об'єм шерсті, якої нам поклали. От таких два пакетика кожного кольору по два. Да? Ну, в принципі, це не так уж і мало, тому що я для валяння там собі прям трошечки-трошечки кожного відтінку для одного портрету використовую, тому це не так мало, як здається. О, ну, вона оброблена, вона м'якенька, вичесана, дуже нагадує натуральну. Не зрозуміло, чи це натуральна. Це натуральна. Натуральна шерсть пахне козлиною.
What?
Це натуральна шерсть, я провела щойно тест.
Навіть оця натурально оброблена, вона пахне козлиною менше. А ця прямо більше. Але на необроблену вона схожа тільки запахом, а консистенцією і е, тактильно вона все ж таки повторює оброблений оцей варіант. Жодних домішок немає, колір рівномірний, таку прозору сіточку розкладається, тому супер, дуже подобається. Бачите, якщо її вже так пожмакати, вона дуже перебільшує <laughs> заявлений нам об'єм, тому її дійсно багато. Козлиною так. Ну, козлом, ти, ти козла колись нюхав? Або козу. Ні, ну козла більш, більш таки виражений. Я просто ніколи не нюхала овець, можливо, так вівці ще пахнуть. Ну, козлячий оцей запах я знаю точно, тому що у нас були кози в моєму дитинстві, я його ні з чим не сплутаю. Оце воно. Цей запах ясно дає зрозуміти, що шерсть натуральна. Ну що, друзі, в принципі, на цьому все. Розпаковка була робочого плану. Я замовила майже все те, що мені знадобиться суто для роботи. Можливо, у вас є якісь побажання, щоб такого замовити на наступну розпаковочку. Можна писати, що замовити ще. О, це мені ще все прибирати. Ненавиджу.